Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава маємо сьогодні два Євангелії. Тому що сьогодні маємо святого українського святого. І сьогодні читається блаженство. На що я хочу звернути вашу увагу? Кожен із вас вже не раз чув оці блаженства, де, казано, де сказано, у Богі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні, бо ви, будуть, бо ви насититеся. Блаженні спраглі справедливості, бо ви будете насичені. Блаженні, ви що плачете, бо будете сміятися. Говориться про якісь протилежності. Але я би хотів, щоб ви звернули увагу не на продалежності, а то, на що Господь звертає увагу, дивіться як. Блаженні, що плачете, ви будете сміятися. Господь Бог предсказує переміну світу направлення того, що було спорчене. Бо як люди плачуть у цьому світі, то, то чогось він плаче. І як він голодний, так мінімум він не має що їсти. І Господь Бог через ці блаженства каже, настав час направити, збалансувати той світ, який був порушений, порушений через людську гріховність і скість людини до зла. І Бог хоче світ змінити, направити. Щоб він вернувся в той стан, який був до гріхопадіння, так як в раю. І тут саме головне, через кого він то робить? Через блаженних, яких називає блаженними. Ви, що голодні і спрагні справедливості. Ви блаженні, бо ви будете нагодовані. Справедливістю і дідою також. Господь Бог каже блаженні чисті серцем, ви побачите Бога. Як побачу Бога? І прийде до мене Ісус, який скаже: Я прийшов тебе рятувати. Ні. Я в своєму ближньому маю бачити Ісуса. І тоді я буду на дорозі блаженства. І цей. Цей прийом, цей крок міняє нас. А ми міняємо світ. Господь Бог говорить про блаженство не то, що буде колись, а то, що вже стається сьогодні через тих людей, які плачуть сьогодні, бо ви будете потішені. Не колись там після вашої смерті. Коли потрапити до раю, ні. Господь Бог через блаженство каже: я буду міняти світ. І Він міняє через людей, які Бог вибрав. Одних вибрав служіння, каже апостол Павло, других вибрав проповідувати, третіх вибрав служити один одному. Бог вибирає, кличе на своє служіння. Щоби що змінити світ? Не зробити його злим, а зробити його добрим. Зробити його тим, яким він був. Щоб не було голодних, щоб не було спраглих, щоб не було гнаних, переслідуваних за правду. Коли переслідують за правду, коли правда не актуальна, а краще брехня. У брехні легше жити у світі ілюзій, не треба нічого старатися. Сказав, і ти вжиєш і ти як пан, як, як не знати хто. І тут ми переходимо до другого євангелія, яке говорить, що не збирайте собі гамани на землі, які старі, бо де твій скарб, там буде твоє серце. Є одна така картина знаменитого німецького художника, де зображено. Людину, операційний стіл, навколо лікарі такі здивовані, вони його розкрили, розрізали, грудну клітку і шукають серця, а серця нема. І вони такі здивовані, а збоку намальований такий сундук із такими скарбами, і там серце. Воно в переносному значенні, але тут особливу увагу художник звертає іменно на ці слова Іванглія. Твій скарб, там твоє серце буде. А тепер представте собі людину на операційному столі, які мають робити операцію на апендицит, а серця його нема, десь там у сундуку. Людина не буде жити без серця. Серце має бути там, де воно має бути. І воно ще має правильно, ритмічно битися, щоб у кожну клітинку людського організму принести поживу щоб вона жила, і забрати відхід із кожної кліцини, і вивезти з організму. І мотор цього всього механізму це серце. І людина, серце стає битися — людина вмирає. По законодавству до 67-го року рахувалося, що людина мертва тоді, коли зупинилося серце. Після 1967 року почали рахувати, що людина рахується смерть, коли вмирає мозок. Коли вмирає мозок, коли вже оці рухи воску, коли нейрони вже перестають спілкуватися, мозок вмирає, активність людини пропадає, тоді рахується смерть. Чуєте, ви, що серце своє? сховали в сундук. Ви що закопуєте свій розум, зупиняєте його раніше, як зупинилося серце. Господь хоче бачити вас блаженними. Блаженні це ті, які виправляють світ. Ті, що плачете сьогодні, будете потішені. Блаженні чисті серце, бо побачите Бога. Блаженні ви, коли вас будуть переслідувати за правду, бо ваш є Царство Небесне. Міняйте світ у той спосіб, як навчитеся міняти себе. Щоби сказати, Господи, я тішуся сьогодні, бо я вчора плакав. Господи, я сьогодні не голодний, бо ти накорми мене своїм словом. Господи, я не справиться справедливості, бо тепер я чиню справедливість. Не чекаю справедливості, а чиню справедливість. Будьте блаженні, по, по таких, як Ви, Царство Небесне. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святаго Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Навіх!